Доброї ночі. Відео дуже пізнє, не знаю, зальється воно сьогодні чи завтра. Побачимо. Є новини. Вони є хороші, є погані, є дуже хороші чи дуже погані. Давайте по порядочку. Значить, в понеділок була новина наступного характеру, що в переліку матеріалів, які нам обіцяла дати Ірпінська міська рада, відсутній метал і дерево. Але це не точно. Метал, мабуть, ну, більш за все, що він відсутній, його не дадуть. По дереву зараз ведемо перемовини. Як воно буде, як воно буде вирішуватися. Це віднесемо це до поганої новини. Хороша новина. В п'ятницю співробітники інституту будівельного приступають до експертизи. Мною підписаний договір на суму 60 тисяч гривень. Ви його побачите в даху. Переходьте туди і побачите відсканований і рахуночок на аванс. Аванс проплачений на 50%, 30 тисяч гривень з тих внесків, які вдалося зібрати на експертизу. І зараз от на екрані з'явиться перелік квартир, які ці внески нанесли на час. Раз і з'явився. Я попрошу вас, і неодноразово до цього просив, що треба ці кошти внести на наш рахунок. Увага! Кошти ці вносяться на рахунок, який закінчується цифрами 1665. Будьте уважні. Значить, внести ці квартири, щоб можна було через 2 тижні провести розрахунок повний за виконані роботи. Це добра новина, віднесемо до доброї. І наступна добра новина. Вівторок зі мною зв'язалась людина від постачальника, який буде нам постачати металочерепицю. Він прийшов і мав здійснити обміри даху, покрівлі даху. Ми з ним поговорили 2 хвилини і вирішили, що він ці всі документи візьме у забудовника, я їх скомунікував, він все отримав, всі розміри, все, що має бути по металочерепиці, буде. Можливо, навіть вона буде вже викроєна, тобто не листами, а вже під конкретні елементи даху буде поставлено. Але питання, на що цю металочерепицю крутить. Теж цю новину віднесемо до хорошої, що металочерепиця все-таки десь виробляється. І четверта новина. На днях, як сьогодні мені повідомив Віталій Заря, <clears throat> ДМР Development приступає до демонтажних робіт по другому і третьому під'їзду. Пояснюю, чому так. Ну, по-перше, по другому і третьому під'їзду найбільше всього внесків внесено на відновлення даху мешканцями. Сума на обід по третьому під'їзду складала без 600 гривень 200 тисяч, а на другий під'їзд складала 124 тисячі.
Як будуть проводитися демонтажні роботи? План такий попередній. Знімаються частина даху, частина, дивляться, робиться ревізія металу. Там, де треба, метал укріпляється, підварюється, вирізається, врізається, переварюється, кладеться назад, кладеться дерево і далі робиться частина. Чому так? Буде робитися поетапно, щоб не вийшло таким чином, що розкрили весь дах, потім пішов дощ, все залило. Тобто будуть робити частинами. Тут розкрили, визначили фронт робіт, зробили і зразу накрили. Тобто день-два на оці от всі процеси. Другий момент. Накривати будуть плівкою. Тобто плівка, тобто розібрали, зібрали метал, положили дерево, поклали гідроізоляцію, зробили контрабрешотку, переходять на наступну ділянку даху. Починати будуть з другого, третього. Будемо якось з Зарею дивитися по матеріалах, навіть по тому самому дереву. Будемо шукати можливості. І зараз хтось може сказати, а навіщо ми скидаємося 300 гривень з метру квадратного, якщо у нас немає матеріалів? Да, ця сума може стати більше, але треба почати робити. Самий довгий шлях, сама складна задача починається з першого кроку. Якщо ми цей перший крок не зробимо, ну тоді про що ми далі говоримо? Можна сидіти далі про це дуже довго обговорювати, варіанти розглядати, але результату від цього не буде. Результат тільки буде від планомірної роботи, крокової, важкої роботи, з кучею підводних каменів, з кучею проблем, з кучею невиконаних якихось дедлайнів, обіцянок і тому подібне. Але це треба почати цю роботу. Вона буде робитися іменно так. Оце вам остання хороша новина. На цьому я закінчую своє відеозвернення. Нагадую всім вам сплачувати внески на утримання будинку. І як такий маленький ремарочка, до нас повернулася наша прибиральниця. Як повернулася? Вона прийшла і сказала, що я хочу вас робити, бо роботи нема, давайте щось робити. Треба буде визначитись з площами, які вона буде прибирати, з режимом прибирання, з сумою, якою ми зможемо її виплачувати за це прибирання, і почати цей процес прибирання місць загального користування. Принаймні, можливо, не у всіх під'їздах, можливо, частково, можливо, один раз в тиждень навіть усіх, тобто по разу в тиждень в кожному під'їзді. Далі будемо бачити. Нагадую всім, що в нас іде війна. Гарного вечора всім. Все буде Україна.